Так, шановні присутні, фамілія моя Новіков Павло Юрійович, <clears throat> посада інспектор з організації безпеки дорожнього руху по обслуговуванню Гребінківського району. База наша знаходиться в місті Гребінки на території автошколи. Знаєте це, ні? Чули, де автошкола? Гребінки, так? Городищенська, 88.
ДОСААФ
ДОСААФ, да, ДОСААФ.
Раніше ДОСААФ.
Що вам хочу розказати? Перш за все, це наболевший вопрос на сьогоднішній день, це керування так називаємо скутерами. Скутери. Хто знає, з якого року можна керувати скутерами?
16. 16.
16. А на велосипедах?
14.
Прекрасно, нормально, хорошо. Нормально. Значить, <clears throat> ви, я думаю, знаєте, що случилося в Майорщині, да, в 2006 році, да? Чули? Да? Извиняюсь. Залякати или там що-небудь. Хто буде керувати до 16 років скутером? Ми постійно проводимо рейди по нашому району. Є і в другі райони ми виїжджаємо, теж виявляємо порушників. То відповідальність будуть нести батьки ваші, адміністративну відповідальність, не ви. Так що в першу чергу, як сісти за скутер, щоб у вас були якісь навики вождіння і саме таке просте — це дотриматись правил дорожнього руху. Різко не виїжджати на проїжджу частину, ну, соблюдать правила дорожнього движения, так сказать. О. Що вам ще розказати? Значить,
Залізничний переїзд, це у нас ще є такі теж, діти багато ходять через залізничний переїзд додому, в школу. Правила поводження на залізничному переїзді, будь ласка, нам нагадайте, ось зараз вам людина, яка спостерігає і контролює рух на дорозі.
там тоже, ну, железнодорожный переезд, если включений красный светофор, то вже переходити ж нельзя, правильно?
Вже не голосні.
То зрозуміло, що йде де-то потяг, правильно чи ні? О. Рухатись потрібно назустріч автомобілю. Це ви знаєте, да? Чи ні? Знаєте, да? Знаєте?
Та знають, але можливо не завжди дотримуються.
Знаєте. При зупинці автобуса його обходить де треба? З якої сторони? Спереді чи ззаді?
За.
Ззаді, правильно, нормально. Уроки проводяться. Добре.
Проводиться.
Да.
А як же?
Ну, вам що ще вам розповісти?
Значить, ось, Павло Юрійович казав, що незабаром з'явиться у нас перехід, да, але справа в коштах, це проплаті коштів.
Да, ну где-то в ближайший где-то місяць.
Так, і у нас біля школи з'явиться пішохідний перехід.
Я думаю, пішохідний переход і буде зебра намальована.
Так.
І будуть два знаки «Увага, діти на дорозі». Так що ми облаштуємо цю ділянку, відповідно, і нормально все буде.
Так що
Розмітку нарисують.
будемо сподіватися, що до літа у нас буде вже пішохідний перехід.
Буде розмітка. По-любому, да.
А у нас, мабуть, ще таке питання. Ось на велосипедах часто їздять до школи, тому що дуже далеко, звичайно ж, важко ходити пішки дуже довго. А ось рухатися назустріч транспорту повинні, якщо в руках ведуть і якщо їдуть на велосипеді, чи
Ну, ні, різниці немає. Тільки на зустріч транспорту.
чуєте? Те, що вам тисячу разів говорилося, да?
І щоб, якщо в темну пору доби, скільки багато наблюдається, що навіть велосипеди і скутера, це мопеди, вони не облаштовані ні катафотом, нічого, тут ж не видно ні, абсолютно на дорогі.
Непомітні на дорозі.
І сьогодні я наблюдав таку ситуацію, я їхав на роботу, то, ну, мабуть, клас, може, п'ятий, може, четвертий, я точно не знаю. Троє хлопців на велосипеді їхали в школу. Я їду по правій полосі, вони по лівій, ну і повністю зайняли полосу і їдуть як треба. Понимаєте, нормально.
Ну, це добре, що транспорту іншого не було.
Да.
А так могло б закінчитися.
Ні, просто що зайняли всю полосу, їдуть, розмовляють між собою і все. Просто якщо їхати, так їхати по обочині один за одним.